За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Полтави на стадіон імені Олексія Бутовського. двадцять третє листопада. І хочеться сказати, що запрошуємо вас на справжній український осінній футбол. Затягнуте небо, дощить, і подивіться на цю кількість води сьогодні на газоні стадіону імені Олексія Бутовського. Дуже непросто буде місцевому стадіону впоратися із тими умовами, які підготувала погода, але ми сподіваємося, що все ж таки дуже суттєво сьогодні ця погода не впливатиме на перебіг нашого поєдинку. Водне навантаження розкинуто, тому що коли от м'яч штрафного майданчику Євгенія Кучеренко, він вибивав, там ніби не критично, але на фланзі справді води багато. Удар зараз за меж штрафного майданчика. Кучеренко переводить його на кутовий. Перший стандарт. Подивимося у виконанні полтавської команди. Кутовий удар буде із лівого флангу. Тут дивимося ще раз. Є підключення, є удар за меж. Знову єдиноборство. Отут закидання, який хороший пас насправді. У напрямку Яшарі, ворота порожні! М'яч не опиняється там. Моменти ще для ел ен зе. От якраз екватор. Завершення восьмої, старт дев'ятої хвилини. Подивіться на цей пас від Яшарі. У мене таке враження, що м'яч ще в повітрі почав пригальмовувати. Як він вирізав, як він викрутив цю передачу у напрямку Момо. Ну і скидка теж не виходить. Ібраїм Кане класно бачить зараз забігання М'якушка, і Кучеренко вже тут. І там контакт. Тут питання тільки одне. Хто перший на м'ячі? От все. Немає жодного положення поза грою, само собою. М'якушко стартує з власної половини. І потім, потім такий дуже швидкий контакт. М'якушко намагається пробивати по воротах. І мені здається, що Сергію це вдається зробити. Але і Кучеренко його не б'є. От звертаємо увагу, не знаю, мені так здалося принаймні, що лівою ногою на м'яч іде Кучеренко, але лівою ногою він не торкається ані м'яча, ані М'якушка. Топалов п'ятою не пройшло, Скляр. Єде. Єде з м'ячем, Самсон Єде, підіймає очі, розвертає на Сергія М'якушка, приймає, опускає М'якушко під праву, М'якушко забиває! один нуль на користь Ворскли. тридцята хвилина. Сергій М'якушко виводить полтавську команду вперед. Лівому берегу в другому турі востаннє забивав М'якушко. З тих пір більше голами не відзначався. Пам'ятаємо, е, ну, по суті, весь жовтень не було взагалі е, в складі полтавської команди атакувального півзахисника, але зараз він, причому після ушкодження.
Не пройшла передача. Скляр з м'ячем. Довгий пас. Єде. Головою так для себе зупиняє Єде. Віддає на Ібраїма Кане. Кане на Ковталюка. Ковталюк п'ятою повертає Кане із дальньої дистанції. Пробиває по воротах. М'яч в руках Кучеренка. Дві хвилини додав Михайло Райда до основного часу в першому таймі. І знову ж, такого ніби нічого екстраординарного Ворскла не вигадує, та? Єде стовпа зіграв, Ковталюк стовпа зіграв, Кане закрив це все дальнім ударом. Такий собі трансформер, по-моєму, зараз, з точки зору структури у ел ен зе. Одну атаку можна так, а іншу так. Денис Ндукве із м'ячем. Ндукве пробиває, Єде добиває. Не вдається забити футболістам Ворскли у цій ситуації. Гольовий шанс насправді. От ніби ел ен зе контролював м'ячик, але гостроту знову створює команда Юрія Максимова. Дивимося ще раз. Подача від Скляра, Кучеренко так по волейбольному, з пляжного волейболу стрибочок, так однією рукою м'яч виносить, підбирає Ндукве, б'є. Підібрав тут Кане. Ні, це Самсон Єде. Навіть Кане м'яч не зачепив, а Єде вже прискорюється правим флангом. Дайко поруч із ним. Єде грає назад. Ібраїм Кане в атаку пішки. І м'яке закидання на Самсона Єде! Забиває Єде! два нуль на користь Ворскли. Ну, до всього це було ще й красиво насправді. І, е, мені здається, цінності цьому м'ячу додає ще і те, в яких умовах він був забитий. Класний пас від Ібраїма Кане. Здорово вбігає Самсон Єде, пробиває Єде і робить рахунок два нуль на користь Ворскли. Єде забивав востаннє в Кубку України у ворота київського «Динамо». До того в чемпіонаті в сьомому турі забивав Кривбасу, забивав тому ж таки «Динамо» в чемпіонаті України. А отже, сьогодні третій м'яч. Є перехоплення. Ндукве. Ндукве протягує Ндукве сам. Штрафний удар плюс жовта картка. Саліху заробляє попередження. І Ворскла отримує право на стандарт із дуже, дуже вигідної позиції. І удар зі штрафного, але все ж таки невдалий, хоча хороша позиція.
На фоні штовханина футболістів Ворскли та ЛНЗ. Денисом Дукве заспокоює Олександр Каплієнко. Зараз має вийти Райда із картками. В Саліху, до речі, жовта є. Нам просто от на ньому увагу акцентують. Нагадую, що пара центральних захисників ЛНЗ, вони із картками. Що сталося? Ндукве проти Саліху. Саліху фолить. Питань немає. Фолить? Та фолить. До речі, так, знову ж, маючи жовту, фіксуємо. Далі. Далі Олександр Скляр. Досвідчений футболіст, скажімо так. Підозрюю, знаючи про те, що в суперника є жовта. Прийшов із, я не знаю, може попровокувати. Мені самому не цікаво, чесно. Скляр розумів, що в суперника є жовта. Він свідомо це робив. Свідомо біг на Саліху. Свідомо намагався його провокувати на якусь історію чи ні. Передача ліворуч. Простріл. І Ігор Пердута у штрафному майданчику спокійнісінько грає на перехопленні. Нестеренко вперед, і Райда вже готовий. І вже дає фінальний свисток. Ворскла сьогодні перемагає в домашньому матчі проти ЛНЗ, здобуваючи шістнадцять балів. Полтавська команда підіймається на восьму позицію турнірної таблиці чемпіонату України. ЛНЗ сьогодні не здобуває нічого. Черкаська команда вісімнадцять балів має у своєму активі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.